Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні особливий день як в житті нашої церкви, так і в житті нашої держави, коли кожну четверту суботу листопада ми згадуємо досить сумні і трагічні сторінки з історії нашого народу. 80 років тому багато наших співвітчизників, вони померли від голоду. І це були мільйони-мільйони людей, які померли за цих 2 роки від того, що вони не мали що їсти. Сьогодні, коли ми згадуємо цю історію, пройшло 80 років, ми живемо абсолютно вже інший час. Дякувати Господу, попри все те, що кажуть сьогодні криза, сьогодні не просто жити. Але знаєте, кожен з нас сьогодні, ми маємо хліб, і ми маємо що мати до хліба. Незважаючи на всю складність, про яку сьогодні так говориться, поширюється в засобах масової інформації, але прийшовши сьогодні з богослужіння, кожен з нас, ми маємо що їсти. Знаєте, хотілося, щоб ми, коли згадуємо ось цю трагічну історію нашого народу, трагічні сторінки, ми взяли один дуже важливий урок для себе. Дійсно, людина, яка не їсть, вона приречена померти. І сьогодні, коли ми дивимося на наш народ, коли ми сьогодні дивимося на наших земляків, з одного боку ми радіємо з того, що ми маємо що їсти фізичний хліб, але дійсно серце болить за те, що сьогодні наш народ, він є в духовному голоді. Байдужість і духовна апатія сьогодні, вона закрила наш народ. І знаєте, коли ми сьогодні говоримо про наш час, про цей гріховний параліч, який стався з нашим народом, незважаючи на те, що ми говоримо, що ми християнська нація, попри все те, ми бачимо навколо себе багато людей, які є мертві для Бога. І це болить. І тому наш час сьогодні, який ми проведемо ось тут, це буде час молитви за наш народ, за духовне оживлення, за духовне воскресіння нашого народу. І також за нашу роль і нашу місію як церкви в 21 столітті серед нас, українського народу. Я хотів би разом з вами сьогодні прочитати Слово Боже перед нашою спільною молитвою, яка є записана в Євангелії від Святого Луки. Це 15 розділ. Ми прочитаємо з 1 по 13 вірші і з 20 по 24. Хто має Слово Боже. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 1 по 13 вірші, з 20 по 24 написано так. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть.
А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її? А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він оповів: у одного чоловіка було два сини. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Із 20-го вірша. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. Але батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Дуже цікаво розпочинається 15 розділ Євангелія від Луки. І Лука він пише і каже: наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Звичайно, це не подобалось фарисеям і книжникам. І коли вони бачили Христа разом ось з тими двома категоріями людей, з грішниками і митниками, вони дивились і нарікали, каже Писання, і казали: ну як же ж так, він приймає їх, він з ними їсть і він з ними п'є. Тим самим вони говорили інші слова, сіючи сумнів в серцях людей, що, знаєте, ну подивіться, який він може бути Месія. Як він може бути той, за кого він себе видає, якби він справді був Месія? І в їхній уяві воно виглядало так, що він мав би прийти, можливо, найперше в храм, бути священниками, з духовенством того часу. А з ким він проводить час? Подивіться на нього, чи справді це є той, за кого він себе видає.
Знаєте, Христос знав їхні думки. Христос знав, що вони говорять. Христос знав їхні нарікання. І ось на їхні нападки Він дає відповідь їм в трьох притчах, які ми добре знаємо. І перша притча, яку ми ось тут бачимо, це є притча про турботливого пастиря, притча про загублену драхму і притча про люблячого батька. Знаєте, книжники і фарисеї, вони розуміли, що ага, щось не так. Ми сторонимося тих людей, а він з ними сидить і їсть, він їх приймає. І навіть більше, він не відганяє їх від себе, він спілкується з ними, і вони слухають Слово Його. Взагалі, хто такі були ось ці митники і грішники? Знаєте, ми не раз знаходимо цей вираз в Писанні. Це були ось ці найбільш падші люди, які були на той час в суспільстві. Митники – це були люди, які збирали мито. Щось, можливо, схоже до наших податківців. Я думаю, нам не дуже приємно, коли ми маємо якийсь, можливо, свій бізнес, і податківець приходить десь невчасно, ще раз, і він знову щось хоче. Як правило, у нас не дуже хороші почуття є до цих людей. І знаєте, ось це були люди, які не просто збирали мито, але їх люди не любили із-за того, що вони часто брали більше, ніж належить. І це були люди, які просто презиралися всіма людьми на той час. Часто це були євреї, які були взагалі виключені з їхнього суспільства, і вони не допускались навіть до богослужінь в синагогах. Це були, казали, люди спаленого сумління. Грішники, саме слово воно говорить за себе. Це були люди, які робили, чинили гріх, не соромлячись цього. Вони робили це відверто, часто їх бачили в нехороших компаніях, з нехорошими людьми, часто навіть серед повій. Але як не дивно, Лука каже, саме такі люди наближались до Христа, щоб послухати Його Слово. І Христос, Він їх не проганяв. І знаєте, коли вони нарікали, вони казали, що це є, як так можна. Христос говорить дійсно тих три притчі. І ось ця перша притча про турботливого пастиря, який, маючи 100 овець, він загубив одну, він залишає 99 і йде шукати ось цю одну загиблу. І, умовно кажучи, характеризуючи цього пастиря, дивлячись на цього пастиря, ми можемо сказати, що це був пастир, який любив своїх овечок. Це був пастор, який дбав про них. Це був пастор, який зумів побачити, що серед 100 овечок немає однієї. Він знав їх кожну, зокрема. Знаєте, це був пастор, для якого кожна овечка вона була цінна. І ось він залишає всіх, і він йде. Він не був такий пастор, знаєте, маючи 100, одна овечка пішла десь, він виглянув так ось так за плоту, подивився, каже, ну, це твоя справа, ти собі так захотіла, ти собі так вирішила, це твоє життя. Але ні. Писання каже, він йде шукати її.
І шукає, аж доки не знайде її. І коли він знаходить, для нього це є радість, бо те, що було загублене, для нього цінне, воно знайшлося. І він каже, він кличе приятелів, він кличе сусідів, каже, радійте зо мною, бо знайшов я вівцю ось тую загублену. І після цього Христос каже досить цікаві слова. Говорю вам, що так само на небі. Ангели, вони радіють від того, коли людина вона приходить до Господа. На небі є значно більша радість, повірте, мої брати і сестри. За нас всіх ось тут присутніх, які, можливо, ми є віруючими, які не один рік є з Господом. Набагато більша радість, коли один грішник. Він покається серед нас і прийме Господа в своє серце. Він говорить другу притчу про загублену драхму. В жінки, якій було 10 драхм, і вона загубила одну з них, і Писання каже, що вона шукає, досить ретельно шукає. Вона прикладає максимум зусиль. Вона засвічує світло, вона мете хату, вона робить все можливе для того, щоб ось ту драхму, яка є загублена, відшукати її. І він знову ж таки говорить, повторюючи те, що сказав після першої притчі, знаєте, така сама радість є на небі. У ангелів, коли один грішник кається, аніж за всіх тих праведних, які є сьогодні на землі. Він говорить третю притчу для книжників і фарисеїв, які себе вважали дуже праведними, які не хотіли підпускати ось цих грішників і митників до синагоги, до, умовно кажучи, навіть до Бога, до закону Божого. І він говорить про батька, який мав двох синів. І один з них передчасно він йде з дому, забираючи те, що належиться йому. Забираючи це, він говорив, що батько, ти для мене помер, тебе не існує. Але зауважте, характеризуючи цього батька, що ми можемо сказати про нього? Знаєте, що він продовжував любити цього сина. Він чекав на цього сина. Він завжди дивився в ту сторону, куди пішов син, сподіваючись, що він повернеться. І коли ми читаємо ось фінал цієї притчі, коли він побачив ще здалеку, що йде ось цей син, він повертається, він йому побіг назустріч. Він тішився, радів, тому що той син, який був загублений, він знайшовся. Повірте, його серце боліло набагато більше за того сина, який пішов туди, який був загублений, ніж той син, який був вдома. Три різних притчі, які сказав Христос у відповідь на закиди книжників і фарисеїв. Це три різні, різні персонажі, різний сюжет цих притч. Але, знаєте, є одна дуже спільна тема в цих притч. Ісус Христос, відповідаючи на закиди книжників і фарисеїв, чому Він тих людей приймає і з ними їсть, Він хотів показати, на кого в першу чергу звернена увага Бога на землі.
За кого в першу чергу болить серце Бога? За яких людей? І тим самим Христос хотів показати, що, знаєте, друзі, я не прийшов заради вас. Я не прийшов, можливо, за тих самоправедних, тому що ви не маєте потреби в мені. Але я прийшов заради тих, хто в грісі живе, хто далеко від мене, хто є пропащий для мене, хто загублений для мене. Для того, щоб їх спасти, для того, щоб їх привести до себе. Що Господь сьогодні хоче сказати до нас через ці притчі? В час, який ми живемо, події, яку ми згадуємо. Знаєте, якщо ми є церквою Божою, і ми його послідовниками, і ось це слово «послідовник», він говорить, що ми маємо йти вслід за Христом. Це означає, що ми маємо так само діяти, робити, як робив Христос. І сьогодні для нас, як церкви, є час подумати, чи все, що залежало від мене, я зробив? Чи все, що я міг зробити, наскільки що залежало особисто моя роль для Царства Божого, щоб там було більше грішників? Чи приклав я достатньо зусиль, щоб нас, можливо, сьогодні було тут не 600, не 700, а можливо 1000, можливо, більше. Господи, аналізуючи своє життя, чи приклав я достатньо зусиль? Чи тих людей, яких Ти дав мені, які ще не знають Тебе, які, можливо, є подібними до цих грішників і митників, які є далекими від Тебе? Чи приклав я ось так максимум зусиль, як це показано ось в цих притчах? Чи шукаю, чи прагну я їхнього спасіння до кінця? Інший момент, скільки молюся я за тих людей, які живуть сьогодні навколо мене, вони ще далекі від Господа. Господь, скільки часу в молитві мене займають мої сусіди, мої близькі, мої рідні, які ще є не в мирі з тобою. І це дуже важливий момент для нас сьогодні подумати, скільки Господь, ми молимося за наше місто, за нашу владу, за нашу державу, за нашого президента, за покаяння серед нашого народу. Ми інколи живемо так, знаєте, в певній мірі, будучи самодостатніми, ми покаялись, ми пізнали Господа, нам добре. Але знаєте, якщо би ціль для нас Бог мав тільки, щоб спасти нас, то повірте, після того, як ми прийняли Господа, Він би забрав нас до себе. Але Він має для нас ціль. Він залишив для нас певну місію для кожного з нас. Це бути сіллю і світлом на тому місці, де ми живемо, де ми працюємо, де ми вчимося.
на той базар, куди ми ходимо. Бути світлом і сіллю, відображати Господа для тих людей, які ще сьогодні є в грісі, духовному паралічі. Знаєте, ще один момент, який я хотів би, щоб ми сьогодні, розважаючи над цими історіями і взагалі над життям Ісуса Христа, задали для себе. А скільки часу я проводжу з такими людьми? Скільки часу я проводжу з такими людьми? Взагалі, коли ми говоримо про Ісуса Христа, книжники і фарисеї, дивлячись, що Христос, Він проводить час з такими грішниками і митниками, Він говорить, щось, говорить, проповідує Слово, Він їх навчає, вони слухають. І вони взагалі дали йому кличку і сказали, він приятель, він друг для грішників і митників. Знаєте, дивлячись десь сьогодні на нас, на кожного з нас, я собі думаю, фарисеї і книжники дорікали і називали його саме так. А чи дорікнули б сьогодні книжники і фарисеї мені і кожному з нас присутнім? Що ми, можливо, є другом для таких людей, які, можливо, суспільство вже відкинуло, які вже не потрібні ось тут, в нашій державі. Христос не проводив час з цими людьми, тому що йому подобалася компанія. Повірте, абсолютно ні. Христу не подобались ті розмови і те, що вони робили. Він ненавидів це. Але в першу чергу Він бачив їхню велику потребу в спасінні, нужду в тому, щоб змінити їхнє життя і щоб їх наблизити до себе, маючи вплив на них. Я інколи думаю собі, Господи, скільки часу я проводжу з такими людьми? 2 дні тому чи 3 дні тому брат Давид Карча, він показував відео, яке це було опитування серед наших людей в місті. І одне з питань, що ви знаєте про баптистів. Чи у вас є друзі, знайомі, чи ви спілкуєтесь? І чесно вам скажу, що в певній мірі мене насторожило, що майже ніхто з опитаних людей він не зустрічався, чи принаймні мало спілкується. Інколи так стається, що ми, приходячи до Бога, чомусь спалюємо наші мости стосунків з людьми, які оточували нас, невіруючих людей. Ми часто пориваємо ці стосунки, тому що в певній мірі так, в нас змінилося життя, в нас змінилися цінності, в нас змінилися пріоритети. Зміст життя повністю він помінявся. Але повірте, ті стосунки, які ми мали, їх потрібно не просто зберігати, але навіть більше того розвивати з цими людьми, щоб і їх наблизити до Господа. Щоб через наше життя ми могли їм засвідчити і сказати, що, друзі, ви живете в грісі. Той образ життя, який ви проводите, він є неугодний Господу. І вам необхідне покаяння перед Ним.
Звичайно, можемо сказати, що ми можемо зробити для нашого народу. Нас, можливо, не так багато. Можливо, церква у Львові, вона не є такою великою. Можливо, церква в Україні, вона не є такою великою. Що ми можемо зробити для десятків мільйонів людей, які сьогодні живуть в Україні? Чи можемо ми спасти їх всіх? Чи можемо ми абсолютно кожному сказати про Христа? Та, мабуть, ні. Я пригадав одну історію з недільної школи, в якій говорилося так, що є такі морські організми, зірочки, живі організми. І в певні періоди року хвилями їх дуже-дуже тисячами, сотнями тисяч їх викидує море на берег. І ось одного разу хлопчик, ідучи по цьому берегу, він брав ось ці зірочки і кидав їх назад далеко в море. І один чоловік, який його зустрів, він каже: слухай, каже, що ти робиш? Подивись, як їх тут є багато, це сотні тисяч. Ти що, хочеш всім ось цим допомогти? Він подивився на нього і сказав: ти знаєш, звичайно, я не допоможу всім, але принаймні деяким я зможу подарувати життя. Знаєте, ми не зможемо допомогти всім, але принаймні ті люди, які оточують нас, які живуть з нами, наші сусіди, співробітники, з тими, з ким ми спілкуємося, наші друзі, наші рідні. Ось це є ті, яким ми можемо допомогти, яким ми можемо допомогти пізнати Господа, прийти до Господа, наблизити їх до Господа. І тому часто це є нашою місією, наш дім, наша сім'я, наша праця, куди Господь, Він ставить нас, щоб там ми були Його свідками. Одного разу я спілкувався з одним братом, керівником молоді з Рівненщини, і в них є церква в селі, і десь приблизно було тоді 15 чоловік молоді. І я запитався його, кажу: слухай, скажи, як ви працюєте з молоддю в селі? Він каже: ти знаєш, ми не робимо нічого особливого. Ми просто беремо гітару і ми йдемо в сільський клуб, де збирається вся молодь. І ось там ми співаємо пісні, ми говоримо слово, ми проповідуємо. Каже, не всі це схвалюють, тому що ну як же ж так, що робити з такими людьми там, що це за місце, там нам не місце, ще щось. Але знаєте, вони йдуть туди, до цих людей, які роблять недобрі речі. Але саме туди, в темряву, вони несуть світло. І саме там вони проповідують про Христа. Скільки часу я проводжу з такими людьми для того, щоб їм відобразити, показати Христа. Знаєте, ще одна остання думка, яку я хотів би залишити перед нашою молитвою, це те, що пам'ятайте одну річ. Серце Бога болить за людей, які ще не є спасені.
Серце Бога болить за людей, які ще є не спасені. Я пригадую, як Ісус Христос, Він наблизився до Єрусалиму. Здається, був піднесений настрій в місті. Здається, всі готувались до свята, але коли Він наблизився і подивився на це місто, Писання каже, Він заплакав. Христос, Він заплакав над Єрусалимом, і Він сказав такі слова. О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей сховане це. З одного боку, всі дивились, можливо, і не розуміли, Христос, чому ти плачеш? Але Христос бачив це місто через декілька десятків років, яке буде зруйноване, і багато тих людей, які жили там, вони загинуть. Чи ми маємо відкриті очі наші на тих людей, які оточують нас і не є з Богом? Чи ми розуміємо, що якщо їхнє життя не зміниться, де буде їхня участь? І знаєте, сьогодні ж також, закінчуючи проповідь, хотів би звернутися до тих, хто, можливо, ще не є з Господом. Пам'ятайте цю думку. Господь пам'ятає про вас. І Його серце болить за вас. Тому що Він розуміє і знає, що якщо ви не примиритесь з Ним, не покаєтесь в своїх гріхах, не станете Його дитиною, ваша вічність, вона буде без Бога. Повірте, немає більшого горя, нещастя, більшого розпачу, коли людина йде з цієї землі у вічність без Бога. Немає більшої болі і смутку, коли людина відходить з цієї землі, не знаючи Господа, не пізнавши Його як свого особистого Спасителя. І тому сьогодні є добрий час. Добрий час, коли ви маєте цю нагоду відкрити своє серце для Христа і просити в Нього про милість для вас, про прощення. І повірте, сьогодні ви можете стати причиною радості на небесах, якщо ви приймете Господа. Нехай Господь допоможе нам в цьому, а йому нехай буде слава за все. Амінь.